Це у нас відео для тих, хто боїться, чи ремонт бокових порізів робить добре чи ні. Дивіться, така ситуація. В цьому місці шишка. Цю шину було зібрано на диск ще минулого року. Ну, тобто, ця шина проїздила зиму, тепер привезли нам її на ремонт. Показую. Ззовні, бачите, дирка незначна. Ну, тут фото може прикріплю, тут є шишка. Дивіться, що зсередини. Поміняю руку, а зсередина отака латочка, маленька. Ну, це одне. І дивіться, який тут ще один прикус. Бачите? Тобто тут дві пошкодження, двойний прикус, тут і тут. І ось ця шина проїздила вже більше, ну, я не знаю скільки кілометрів, ну місяців 3, ну, грубо говоря, 3000 кілометрів це мінімально, вона проїхала, а то й 4. І з таким ремонтом. І все нормально, нічого не бахнуло. А коли тут буде достойний пластир, достойний ремонт із гарантією, і буде ходити ще довше і ще краще. І отаке от у нас пошкодження було. Яка маленька латка, без ниток всередині, дивіться, яке пошкодження тримало. Бачите? Дивіться, яке тут. І тут уверху набагато більше. Просто це не наскрізь, а оце наскрізь. Зараз будемо розробляти. Подивимося, що всередині. Оце то, що маленьке, а тут то, що більше. Теж буду відкривати.
Тут ви бачите вже реальні розміри пошкодження. Ось біля борткільця і оце маленьке, де була латка. І щоб ви розуміли, ця шина проїздила мінімум 3000 кілометрів. Фішка в тому, що це маленьке пошкодження трималось на малій латці, а це пошкодження був пробитий корд, тобто оцей основний, а це, що бачимо вже зверху нитки йдуть, це у нас заворот каркаса. Вони йдуть за борт кільце десь ось досі. І тут резина була зверху ціла. І якраз на цьому оце пошкодження і трималося. От так от було. Все, розробив пошкодження. Будемо далі ремонтувати, щоб воно ходило далі.
До ремонту шину я вам показував. Коли розробив, теж показав. І тепер у нас вже шина готова. Отакий от у нас результат. Так, зараз фокусуємо. Бачите, шишки немає ніякої. Отак вид збоку. Туди не на умивальник треба дивитися, сюди прямо отак от бачите, так? О. Ця шина ж сама, 205 55 16. З таким протектором готова, накачана, збалансована. Отак виглядають наші ремонти. Так що не переживайте, все то тримає надійно і довго.